Марія Заньковецька – це ім'я, яке знає кожен, хто хоч трохи цікавився історією українського театру. Вона стала першою народною артисткою України і символом усього українського сценічного мистецтва кінця 19-го, початку 20-го століття.
Народилася Марія у 1854 році в Ніжині у дворянській родині. На сцену вперше вийшла вже у 17 років, але справжня слава прийшла, коли вона приєдналася до трупи Марка Кропивницького. Саме там розкрився її талант, і тоді Марія взяла собі сценічний псевдонім Заньковецька на честь рідного села Заньки. Вона вражала глядачів правдивістю гри. На її виставах люди щиро плакали і сміялися, бо Марія проживала кожну роль так, ніби це була її власна доля. Заньковецька вміла показати і біль, і ніжність, і силу української жінки, і саме тому її так любив народ. Її гастролі проходили по всій Україні та за її межами. Вона була тією, хто утверджував українське слово на сцені, коли імперська влада забороняла навіть друкувати книжки українською. Вважалося, що її талант міг би прикрасити будь-який європейський театр, але Заньковецька залишилася вірною українській сцені. Гра Заньковецької підкорила навіть імператора Олександра III. І ще довгі роки актрису кликали до себе провідні російські театри, втім, безуспішно. Вона зробила величезний внесок у розвиток театру в Україні. Разом із Садовським створила в Києві перший український стаціонарний театр у 1907 році, керувала Народним театром у Ніжині в 1918-му, брала участь у заснуванні Народного театру у Києві в 18-му році. У 1922 році, коли Марії було вже майже 70, їй вперше в Україні було надано звання народної артистки. Це стало визнанням не тільки її особистого таланту, а й важливості українського театру для всієї культури. Марія Заньковецька прожила довге життя – 80 років. Вона залишила після себе не лише сотні ролей, а й цілу традицію, традицію українського театру, що будується на правді, емоції та любові до свого народу. Марія Заньковецька – це жінка, яка довела: сцена може бути зброєю, а талант – силою нації. Якщо хочете ще більше історій про великих українців, підписуйтесь.